Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. І це вже десята спроба записати вам відео з результатами мого схуднення за перший тиждень. Нагадаю, я вирішила за шістнадцять тижнів скинути вісім кілограм зайвої ваги. І пройшов вже перший тиждень, і я готова сказати вам, з якою вагою я прокинулась вчора вранці, що вдалося, що ні, і які плани на найближчий час. Я стартувала з відміткою сімдесят шість і шість, і вчора в понеділок моя вага була сімдесят шість і п'ять. Так, я скинула лише сто грам. Це трохи засмучує мене. Я нібито розумію, що були на це причини, я навіть поділюся з вами, але все одно я хотіла, звісно, побачити кращий результат, бо вага вже спускалась до відмітки сімдесят п'ять, але останні три дні вона лише зростала і так і залишилась сімдесят шість і п'ять. Я повернулася в зал, у мене були фізичні активності, у мене було дві силові тренування, дві кругові і одна степ-аеробіка. двісті п'ятдесят хвилин класного навантаження в кайф з задоволенням. Але мої м'язи, моє тіло чомусь не було до цього готове. Було дуже складно, я якась така була слабка, <laughs> мої м'язи відреагували крепатурою, вони такі набряклі ніби. Тому я думаю, що це навантаження могло спричинити, можливо, мікротравми якісь м'язи, да, і натягнути до себе воду. Тож, сподіваюся, на наступному тижні я вже побачу кращі результати. Що вдалося? Фізичне навантаження вдалося, вдалося харчування. Я лише три прийоми їжі харчувалася не дома, а так сама формувала свої тарілки, їла смачно, їла до відчуття ситості, контролювала солодке, і, в принципі, мені було достатньо тих ста калорій солоденького на один прийом їжі. Не відчувала особливо голоду, і це мене дуже тішить і радує. Жири вдалося контролювати, не перевищила ту планку в шістдесят грам, трохи гірша ситуація з білком. Моє звичайне харчування дає мені до ста грам білка на день. Це все ж таки так, трохи більше, ніж один грам на кілограм маси тіла, але все ж таки менше, ніж двадцять п'ять відсотків мого загального калоражу. Думала добити, добити свій протеїн е, прийомом протеїну сироваткового, але, чесно, я була настільки не голодна, що навіть не могла зрозуміти, а коли ж мені його пити. Е, як перекус, та й перекусів не було, бо не було відчуття голоду. Е, буду дивитися далі, Буду потрошку намагатися збільшувати, збільшувати порції м'яса, обирати частіше філе, ніж да, там інші якісь частини курки, можливо, збільшувати порції риби. Подумаю ще. Поки хочу зафіксувати жири нормальні співвідношення. З солодким мені дуже подобається тенденція. Тобто на, на цьому і на наступному тижні буду намагатися дотягувати протеїн до хоча б рівня сто десять, сто, ну, сто двадцять ідеально було б грам на добу. Ось такі в мене справи. Я насправді не втратила мотивацію, я повна ентузіазму, що це просто так склалися обставини, і вже наступного понеділка я побачу кращу вагу. Свій новий тиждень я зустрічаю у відрядженні, але про це вже на наступному тижні буду вам розповідати. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. У мене зросла кількість підписок, я вітаю нових підписчиків, дякую за те, що обираєте мене. Сподіваюсь, вам цікаво. Дивіться мої попередні відео. На цьому тижні ще планую записати тематичне відео. Думаю, пора вже поговорити про тіло. Тож буде цікаво. Всім гарного дня, всім гарного тижня. Нехай сонечко на вас гріє. Останні теплі дні осені проведіть в злагоді і з задоволенням. Залишаємось на зв'язочку. Всім гарного дня. Па-па-па-па.